Друзі, вітаю вас! Мене переслідує дата 6 листопада. У вас було таке, скажіть мені, будь ласка, щоб вас переслідувала повсюди якась дата? Спочатку вона мені приснилася. Потім на наступний день я почала бачити автомобілі на дорозі з номерними знаками 0611. Навіть виставляла в своєму інстаграмі, хто підписаний, ви бачили. Далі я вчора ввечері взяла книжку, на тій главі почала читати, де я завершила. Ось книжка «Посланник», на жаль, немає українського перекладу. Глава 12. Читаю, перша строчка. «Пожалуйста, поймите, это важно, произнес я. 6 ноября вся моя жизнь перевернулась вверх ногами». Коли я вже це прочитала, я думаю, ні. Ну це вже занадто просто. Давайте подивимося, що буде в моєму житті 6 листопада. Я вже навчена тим, що було 10.10 і все програлося у мене. І подивимося, що буде в житті країни 6 листопада. Перше. В моєму житті 6 листопада. Якщо щось погане витягну, ви хоч будете знати, чому я не виходжу в ефіри далі. Так. 6 листопада в моєму житті. Башня. Прекрасно. Я навіть не коментую. Друзі, ви зрозуміли. Раптом мене не буде там тиждень, другий. Дуже непогано. І сонце. От бачите? Я вам потім розповім, як програлися ці карти, але як не крути, що би погано не сталося, все завершиться все-таки добре. Слава Богу. Дивимося в житті країни. 6 листопада в житті країни. Це ж якраз другий день після виборів в США, да? Так, 6 листопада для України. Що там відбудеться? Суд. Лицар жезлів. І карта шестірочка Пентаклі, яка говорить, що ми будемо просити в когось ресурси. Можливо, ми звернемося до наших партнерів за ресурсами. Взагалі, карта суд – це карта планети Плутон, карта війни, карта величезних змін, можливо, навіть чудесного спасіння карта. Тому величезні зміни в цей день настануть, як говорить карта. Але знаєте, це ще може бути, коли багато українців жили до цього дня, все було добре, і раптом вони прокинулися і зрозуміли, що так вони жити більше не можуть, тому що це карта іще духовного пробудження. Тут іще, друзі, про духовність. Можливо, якісь події військові, про що говорить ось ця карта, приведуть нас до духовного пробудження. У людей відкриється серце. Давайте глянемо, що буде відбуватися, так? Бережіть себе, нехай вас Господь береже, і до нових зустрічей!